Сьогодні український дубляж набуває все більшої популярності, навіть за межами України. Ось, наприклад, у Польщі мережа кінотеатрів «Геліос» приємно здивувала глядачів і показала фільм «Фантастичні звірі. Злочини Гріндевальда» українською мовою. Вітаю! У сьогоднішньому відео мова піде про талановитий і дуже впізнаваний голос дубляжу. Погребняк Олександр Олександрович народився у місті Києві. З червоним дипломом закінчив Київський національний театральний університет імені Карпенко-Карого за спеціальністю актор драматичного театру та кіно. Активно співпрацює зі студіями дубляжу «Постмодерн» та «Ледуаєн» і телеканалами «Новий канал» та «1+1». Він є голосом британського актора Едді Редмейна. Приймав участь у дубляжі фільмів «Всесвіт Стівена Гокінга», «Дівчина з Данії», «Тупий і ще тупіший 2», «Великий Гетсбі», «Сутінки», «Джанго звільнений» та багатьох інших.
Але це нечесно. Одного дня ти найкрутіший в місті і на вершині, а іншого дня на дні. Тому що у всіх іде кров із дупи, а у тебе ні. Я не хочу бути єдиним восьмирічним хлопчиком, у якого немає місячного. Боже, вони вбили Кенні.
Коли постарію, буду дублювати Хоттабича. У кожному віці свої принади. Спочатку ти озвучуєш дітей, потім юнаків, потім героїв-коханців, а потім дідусів. Зазвичай за голлівудськими зірками закріплюють певних акторів дубляжу. Рідко це відбувається офіційно, частіше негласно. Мій актор Едді Редмейн. Я дублював його у всесвіті Стівена Гокінга і «Дівчині з Данії». До речі, ці фільми єдині, які я дивився перед дубляжем і до яких готувався. Найчастіше ти просто приходиш у студію, бачиш свій текст і приступаєш до роботи. Для мене дублювати Едді Редмейна як їсти смачний пиріг. Він шикарний актор з величезним діапазоном. І його роль Ейнар Лілі стала однією з найважливіших для мене. Ті переходи, які відбувалися у персонажі Шепіт, яким він часто послуговувався, бо соромився свого нового голосу і не міг ним володіти. Субтони – це фантастична палітра звуків.
Вона звабила мене на першому ж побаченні. Вона була така наполеглива.
Я наполеглива.
Я думаю, як Лілі. Живу її мріями. Вона завжди була в мені.
Якщо актор, якого я дублюю, щось їсть і чавкає, я теж чавкаю. Іноді жую хлібчик, щоб вийшло правдоподібно. Якщо він затягується сигаретою, я затягуюсь трубочкою. Деякі актори принципово не дублюють геїв або диявола, не роблять відрижку, не пукають. Я люблю робити все. Ти як касир, через якого проходять сотні покупців. За один день ти можеш дублювати дідуся, хлопчика, дядечка, гопника, героя мультика. Ролей так багато, що все не запам'ятаєш.
Як тобі потрапити на той бік? О, це питання треба серйозно обміркувати. Убивство ілюзій! А ніяк! О, будь з копитом, будь з копитом Клаус, будь з копитом Грета.
Дивись, це територія прекрасних конячок, а це територія биків-смердюків. Ясно? Киш, киш, киш. Іди гуляй, бздюхельман. Гарного дня тобі у вашому нужнику.
На питання, як це чути свій голос у кінотеатрі, Олександр відповідає. Відчуття кожного разу нові і свіжі. Коли ти працюєш, ти розумієш складність гри, але перед тобою тільки ті сцени, у яких приймає участь твій персонаж. Інколи ставлять трек актора чи актриси, яка записалася перед тобою, щоб чути голос партнера, аби діалог був органічним. Та найчастіше я не чую своїх партнерів. Тож у кінотеатрі я нарешті маю змогу побачити картину цілісну, як зведений звук, як оброблений, побачити недоліки, проаналізувати свою роботу і попрацювати над помилками. Технічно найскладнішим моїм персонажем був герой Джима Керрі у «Тупий і ще тупіший 2». Він багато сміється, рвано говорить. Я писав його кілька днів, а останній запис тривав 14 годин. Я так втомився, що приїхав додому і заплакав.
Поглянь на цю марку, 91-й рік. А давай її знайдемо.
Ти запав на мою дочку!
Що?
Я не правий?
Що?
Я не правий!
Та ти псих! Хочеш почути другий у світі найогидніший звук?
Так. Так, це дуже дратує. О, глянь, які кралі на 12 годин.
Це ж через 3 години. Чого не можна глянути зараз?
Одним з останніх героїв, озвучених Олександром Погребняком, став Фредді Мерк'юрі у фільмі «Богемна рапсодія». Я дублював актора Рамі Малика, який зіграв Фредді Мерк'юрі, і вважаю, що Рамі справився з роллю на всі 100%. Він проробив колосальну роботу. Це видно і це божественно. Я щиро бажаю Малику отримати Оскар за цю роботу. Взагалі ця роль складається з так званих емоційних качель. То він ніжний, то істеричний, деспотичний. Були дуже складні сцени емоційно і технічно. Головна складність у дубляжі – це передати емоції і стан лише голосом. Тебе ж не бачать. А ще актор дуже багато дихає і плямкає, і це все треба відігравати у дубляжі. Кастинг на цю роль був немаленьким і тримався у повній таємниці. Ніхто з претендентів не знав, хто пробується ще. На кастингу було декілька нелегких сцен з різного періоду, де Фредді і молодий, і вже більш зрілий. Важливо було голосом передати діапазон від молодого до зрілого, ну і водночас емоції, звісно.
Не хвилюйся, дорогенький. Альбом рок-н-рольний. Але оперного масштабу, з пафосом грецької трагедії та гумором Шекспіра. Це нестримний екстаз музичного театру. Це пісенне переживання, а не просто черговий реліз.
Ясно.
Це пісні для всіх і кожного.
Я люблю ходити в кінотеатри саме на український дубляж. Раніше вважалося, що російська школа має давнішу історію, вона серйозніша. Почасти так, у нас достатньо молодий вік дубляжу. Перший професійний дубляж зроблений не так давно. Це був мультик «Тачки» у 2005 році. Хочу відзначити, у нас є прекрасний адаптатор Олекса Негребецький. Саме він перекладав текст для Альфа, який став кращою адаптацією у Європі. Також його робота «Шрек» і ще дуже багато цікавого матеріалу. Наша адаптація вважається однією з найсмачніших у Європі. Якось я передивлявся фільм «Секс і місто» у російському перекладі. Ні, не те.
У нас якось смачніше й дотепніше звучить. У російському перекладі сухо. У них взагалі пішла тенденція перекладати все буквально і не адаптувати під свій менталітет. А нам це вдається. Приємно відзначити, що ми ростемо з геометричною прогресією.
Треба повернути моїх створінь, поки їм не зашкодили. Вони на чужій території, в оточенні мільйонів найжорстокіших істот на планеті. Людей.
Нащо мені надягати таке?
Бо якщо не надінеш, у тебе може луснути череп.
Ось такою була історія ще одного видатного голосу українського дубляжу. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте палець вгору, поділіться ним з друзями та напишіть у коментарях, про який голос ви ще хотіли би дізнатися. Дивіться фільми рідною мовою і почуємося у наступному відео.
Хочу бути чарівником.